Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з шістдесятип'ятиріччям вітають дочка Світлана з чоловіком Грішою. Вас, рідненька, раді ми вітати і в будні, і в святкові дні, бо ви для нас єдина в світі мати, і кращої немає на землі. Ви для нас, мов сонце, тепле і ласкаве, що дарує ніжність і прекрасний світ. Тож прийміть сьогодні всі найкращі квіти, побажання щастя і здоров'я ще на сотню літ. Не сумуйте, матусю, що проходять літа, ви для мене, рідненька, завжди молода. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за людяність вашу, за ваше добро, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі, рідненька, уклін до землі. Спасибі, матусю, що ви в мене є. Хай Бог вам здоров'я і щастя дає. Хай дні пролітають, хай роки минають, а ви залишайтесь такою, як є, завжди молодою, завжди дорогою, такою, що щастя іншим дає. Ми вас любимо за вашу душу щиру і палку, за серце чуйне і привітне. Дай Бог вам щастя, долі на віку, любові від людей і довголіття.
На-на-на-най-най-на-на-на-на-на. На-на-на-на-най-на-на-на. На-на-на-най-най-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-най-на. Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя І сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з шістдесятип'ятиріччям вітають внук Андрій з дружиною Лідою, правнучка Софійка і свати з міста Кіровоград. Ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють з вами рідні теж, і ми бажаємо щастя вам багато, щоб у душі воно не мало меж. Хай сьогодні кожне привітання у серці вашому залишить добрий слід. Тож прийміть щирі побажання, щастя та здоров'я й довгих літ. Пролетіли роки на швидких конях, посивіли коси, руки в мозолях, але ваше серце старість не війшла, все у ньому стільки ж ласки і добра. Бажаєм довго-довго жити, щоб здоров'я вас було і хліб, щоб вам пісню щебетали діти та онуки ще й сотню літ.
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає.
Розгулялися навкруги, прутом річкою береги, грають співами на зорі, переливами солов'ї.
На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Вже на полонині зацвіла калина, оберіг від горя і біди. За столом зібралася уся родина, хай щастить з роси вам і води.
Піду ранніми росами, запашними покосами, спалахне зірка нічкою, понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Піду ранніми росами, запашними покосами, хай співають нам до зорі, переливами Вами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.
Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з днем народження шістдесятип'ятиріччям вітають внучки Вероніка і Марінка. Вітаємо вас в цей день святковий, здоров'я зичим і краси, щоб усмішки були щоденні, чистіші ранньої роси, щоб ви ніколи не хворіли, щоб ви і вас завжди любили, нехай вас сонце зігріває, добро і радість посилає. Хай дні пролітають, хай роки минають, а ви залишайтесь такою, як є, завжди молодою, завжди дорогою, такою, що щастя іншим дає. Ми вас любимо за вашу душу щиру і палку, за серце чуйне і привітне. Дай Бог вам щастя, долі на віку, любові від людей і довголіття.
Ты в руках своих горячих, словно солнце лучик прячешь детство беззаботного, прочитанную сказку. В доме пахнет пирогами, даришь ты и мне, и маме нежность и внимание, любовь свою и ласку. Мама моей мамы, бабушка моя, ты мой добрый ангел, это знаю я. Золотое сердце любит и хранит. Жаль, что это сердце иногда болит.
Ты зовешь меня малышкой и в очках читаешь книжки. Мне всегда уютно и легко с тобой, родная. Знаю, чтоб душой согреться, ворох фотографий детских ты перебираешь вновь, украдкою вздыхая. Мама моей мамы, бабушка моя, ты мой добрый ангел, это знаю я. Золотое сердце любит и хранит. Жаль, что это сердце иногда болит. Бабушка моя, родная, мама моей мамы, бабушка моя, ты мой добрый ангел, это знаю я. Золотое сердце любит и хранит. Жаль, что это сердце иногда болит. Жаль, что это сердце иногда болит.